Звати мене Кеналь Максим Олександрович. В цьому господарстві працюю другий рік головним агрономом. В цій зоні я б сказав, що ми вже на межі степу і лісостепу. Жара, дуже сильні посухи бувають, і дощів вже так не перепадає, як перепадало, там, наприклад, років 5-6 назад. Ну, в господарстві вирощується кукуруза, соняшник, горох, ярий, озимий ячмінь, соя. Відсотків 40 займає все-таки озима пшениця. Дане поле було засіяно 28-29 вересня. Я вважаю, що це якби то запізновато, тому що взиму вона не встигла повністю розкрити потенціал і війти в землю повністю розкущеною. І пшениця продовжувала вегетацію на протязі зими. І так, при плюсових температурах була заражена деякими хворобами, таких як септоріоз. На пшеницях був застосований Корвізар М в фазі кущення 750 мл на гектар, так як була нестабільна погода, було перепади від 2 градусів 3 нічної до 12-15 денної. Септоріоз він зупинив, і при цих нестабільних температурних умовах він його стримує вже 20 днів. На даний момент після внесення ніяких хвороб не спостерігається. На ринку мало таких продуктів, які працюють від плюс 5 із такою ціновою політикою, як компанія Alfa Smart Agro. В даному господарстві ми взяли на три фунгіцидні обробки: це Корвізар М, Фенікс Дуо і Тезіс. Задоволений ефективністю препаратом, він більш дешевий проти конкурентів. Побажаю агровиробникам стабільних, гарних, вдалих врожаїв.